Друзі, у нас у продажу з'являється Tesla троєчка 2022 року випуску, Dual Motor, повний привід, 85 кВт батарея даного авто. На одному заряді авто проїжджає до 500 км. Якісна літня гума на фірмових дисках, чорний колір, тонування скла легеньке. Камери огляду 360, круговий огляд, безключовий доступ, безрамкові вікна. Погляньте, який салончик автомобіля. Шкіра, чорний колір, ідеальний стан, ева коврики, панорамний дах, вставки з алькантари. Повний електропакет у нас, підігріви сидінь, керма, великий планшет, через який відбувається все управління всіма функціями авто, бездротові зарядки для смартфонів. Дуже класна тачка з гарною комплектацією, друзі. В шикарному стані. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!